Доброго ранку, гарного дня всім! Малята, з чого починається батьківщина? Так, вірно, батьківщина починається з родини, рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх. Яке це місто? Так, вірно, це столиця України Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі Дніпра. Саме над Дніпром встановлений пам'ятник засновникам Києва. За легендою, Київ заснував князь Кий разом із братами Шехом і Хоривом і сестрою Либідь. Зупинившись на схилах Дніпра і побачивши неймовірну красу, Кий промовив: «Тут найкраще місце на землі». Саме на честь Кия назвали місто Київ. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпропетровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї із найбільш християнських святинь України. В Києві дуже багато християнських святинь. Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Найвідоміше місце Києва – Майдан Незалежності, головна площа Києва. В центрі площі берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках. Монумент присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик – це головна вулиця Києва.
Там, де він простягнувся, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок, а навколо шумів густий ліс. Яр цей називався Хрещатик. Від нього і пішла назва вулиці. Каштан, який прикрашає Хрещатик, символ Києва. А ще один символ Києва – монумент Батьківщина мати, монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра. Висота її понад сто метрів, входить до десятки найбільших пам'ятників світу. У Києві є Золоті ворота. Багато століть тому вони слугували головним, головними воротами, через які був вхід у місто. Також є музей Лесі Українки, відкритий в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У ньому представлені матеріали про життя і творчість Лесі Українки, рукописи, видання, особисті речі. Також в Києві є міст через Дніпро, який з'єднує правобережну частину міста з гідропарком та з іншими житловими районами лівого берега. Київ дуже красиве місто. У Києві багато пам'ятників, навчальних закладів. Малята, чи сподобався вам Київ? Давайте пограємо. Я буду починати речення, а ви закінчувати. Кожна країна має свою що? Так, вірно, столицю. Столиця України. Вірно, це Київ. Київ розташований на березі якої річки? Вірно, це Дніпро. Місто назвали на честь якого брата? Так, вірно, Кий. Малята, давайте на згадку про нашу подорож намалюємо наш прапор України і надішлемо мені. Я вам кажу дякую і до побачення.